Доброго ранку, малята! У глибокому зеленому лісі, де співали пташки і дзюркотіли струмочки, жила весела компанія малят. Зайченя Вухастик, їжачок Колючка, білченя Соня і маленька мишка Сіренька. Вони були найкращими друзями і щодня вирушали на нові пригоди. Одного ранку вони вирішили знайти найбільший жолудь у всьому лісі, щоб подарувати його мудрому дідусеві Дубові, який розповідав їм цікаві історії. Малята бігали лісом, заглядали під кущики, стрибали по пеньках, аж раптом почули тихеньке схлипування. У траві сидів маленький пташеня і тремтів. «Що трапилося?» – запитала мишка Сіренька.
Я впав із гнізда і не знаю, як повернутися назад,
– заплакав пташеня. Друзі вирішили допомогти. Більченя Соня найспритніше серед них, тому швидко застрибнула на дерево і знайшла гніздечко. Їжачок Колючка підставив свої голочки, щоб пташеня змогло вибратися вище, а зайченя Вухастик і мишка Сіренька підштовхували його лапами. Нарешті пташеня опинилося у своєму гніздечку. Воно щебетало від радості, а мама пташка подякувала малятам за доброту. І хоча того дня так і не знайшли найбільшого жолудя, друзі зрозуміли, що найцінніший скарб – це дружба та допомога іншим. З того часу їхня дружба стала ще міцнішою, а мудрий дідусь Дуб казав, що добро завжди повертається. Так пригоди звірят закінчилися щасливо, а їхня дружба стала ще міцнішою.